Області. Попередньо був пуск балістичної ракети «Іскандер-М». З Чернігова надходять повідомлення про вибух у центрі міста. У телеграм-каналах місцеві журналісти пишуть, що є поранені. Загроза ще не минула. До відбою не покидайте укриття. В передмісті Києва у Святошинському районі біля окружної дороги у небо здіймається стовп чорного диму. Ці кадри знімають перехожі і викладають у мережу. На відео чути звуки вибухів, але що саме вибухає, наразі невідомо. За оперативною інформацією, у селі Петропавлівська Борщагівка Бучанського району сталася пожежа у складському приміщенні одного з підприємств. Пожежники вже на місці і ведуть боротьбу з вогнем. Сили оборони України вступили в бій за звільнення міста Токмак на Запоріжжі. Про це повідомляє телеканал сі бі ес News, транслюючи версії американських військових експертів. Відзначають успіх української армії принаймні на трьох ділянках Південного фронту. В Інституті дослідження війни, аналізуючи стан справ на українському півдні, дійшли двох висновків. Перший. Російські війська, які стоять в обороні, сильно деградували. Їм все складніше стримувати наступ України. Другий висновок. Збройні сили України, ймовірно, в місцях основних ударів подолали найбільш насичені мінні поля росіян і тепер прискорюють рух далі вглиб оборони росіян. У Генштабі зе ес у успіхи наших військ на півдні Донеччини та на Запоріжжі коментують стримано.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та один удар по ворожому зенітно-ракетному комплексу.
Мінус п'ятсот російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія ер еф втратила двісті п'ятдесят сім тисяч десять солдатів. Наші оборонці спалили чотири тисячі триста сорок ворожих танків, вісім тисяч чотириста двадцять чотири бойових броньованих машин, п'ять тисяч двісті дванадцять артсистем, сімсот чотирнадцять ер ес зе ве, чотириста вісімдесят шість засобів пе пе о. Знищили триста п'ятнадцять бойових літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі двісті вісімдесят два безпілотники та тисячу чотириста шість крилатих ракет. Ліквідовано вісімнадцять кораблів та сім тисяч шістсот шістдесят п'ять спецавтівок. На Хмельниччині двоє людей травмовані і ще шестеро доправлені до лікарні у шоковому стані через нічну атаку росіян. Про це повідомляє перший заступник керівника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. В області значні руйнування, у кількох селах вибуховою хвилею пошкоджено тридцять будинків. Нагадаю, в ніч проти дев'ятнадцятого серпня ворог випустив по Україні сімнадцять шахедів. п'ятнадцять з них українські сили протиповітряної оборони знищили.
Прифронтові та прикордонні українські населені пункти знову стали цілями для російської авіації. На Харківщині керовані авіабомби прилетіли у село Ветеринарне. На Куп'янському напрямку постраждали Курилівка, Кислівка та Глушківка. Загалом за добу ворог обстріляв п'ять районів Харківської області, є поранені. Усі подробиці дізнаємося у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Зараз вона на прямому зв'язку зі студією. Світлано, доброго ранку і
Вітаю, Настю. Так, дійсно, через російські обстріли є поранені. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, опівночі окупанти обстріляли село Загризове Ізюмського району. Поранену жінку чотирьох років і двадцятишестирічного чоловіка. Їх доправили до лікарні. І о першій ночі вогонь ворог відкрив по Вовчанську та селищу Вільча Вовчанської громади. У Вільчі зруйновано три будинки і цивільне підприємство. У Вовчанську також є руйнування. Глушківка Куп'янського району ворог атакного літального апарату практично щодня нищить селище Козача Лопань. Воно знаходиться на північ від Харкова, прямо біля кордону з Російською Федерацією. Зі своєї території окупанти гатять по козаків і артилерії. Практично вони наносять по кілька десятків ударів. Сьогодні о сьомій ранку Козачу Лопань знову обстріляли. Як повідомив начальник Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко, терористи завдали попередньо. Ці удари були нанесені із самохідних артилерійських установок. Пошкоджено десять будинків, перебитий газогін, перебиті електромищено, трансформатор. Частина села зараз лишається світла та електричення та газу. На Куп'янському напрямку йдуть запеклі бої. Російська армія намагається тепер просунутися в районі Синьківки з України. Такі маємо новини з Харківщини, Настю.
дякую за новини, колего. Це була Світлана Шекера про ситуацію на Харківщині. Президент України Володимир Зеленський разом із першою прибув з робочим до Швеції. Зеленський зауважив, що планує зустрітися з прем'єр-міністром Ульфом Крістерсоном, королем Карлом шістнадцятим, королевою Сільвією Норленом та головами партій. Це будуть широкі України, на яких президент має намір подякувати Швеції за підтримку нашої боротьби. Володимир Зеленський також нагадав, що першочерговим завданням України залишається посилення українського війська та створення нової архітектури безпеки у євроатлантичному просторі. Кожна викрадена росіянами українська дитина. Україна та ООН підписали спільний план дій дітей, які перебувають на території країни-агресорки. Наразі Росія є першим Радбезу ООН, який систематично, з офіційною статистикою, понад дев'ятнадцять тисяч дітей примусово депортовані до Росії.
Максимально важливо для того, щоб створити маленькі, маленькі, які складуться в великий результат повернення кожної української дитини на її рідну землю і повернення миру в нашу країну для наших дітей.
Цей план не лише в якості свідків підтримку цих зусиль України і щоб засвідчити нашу відповідальність за те, щоб захистити українських дітей. Ми вас підтримаємо, ми з Україною і
Українські пілоти почав шістнадцять наприкінці серпня. Про таке повідомляє Міністерство оборони Данії. Загалом у тренуваннях візьмуть участь одинадцять країн, Румунії. Да. Йдеться, ймовірно, про Бельгію, Португалію, Швецію та Велику Британію. А щойно вишколи завершаться, Україна отримає літаки. Відповідного листа держсекретар США Ентоні Блінкен розіслав європейським колегам. Вашингтон заявив, американські пілоти також навчати українських колег на своєму центрі. Російська Федерація вже програла у війні проти України. Таку думку висловив президент США Джо Байден. Він наголосив, що країна-агресорка вже не здатна досягти мети. Американський пав аргументацію Путіна щодо вторгнення в Україну дослівно смішною. І насамкінець зазначив, вторгнення на українську територію не є лише європейською проблемою, бо, за словами Байдена, так світовою. Заява президента США пролунала після зустрічі з лідерами Японії. Південно наголосив на важливості втримати світовий.
ロシアによるウクライナ侵 略により、国 際社会はその根幹 が揺るがされています。
Через вторгнення Росії до України нового порядку похитнулися. Односторонні спроби змінити статус-кво тривають і в Східному та Південно-Китайському морях, а ядерна та ракетна загрози Кореї насилюються.
東 シナ海、南シナ 海における力による法的な試みは続き。
Суворе китайське попередження. Збройні сили Піднебесної розпочали масштабні військові навчання поблизу Тайвану. Оприлюднила відео, як навколо курсує китайський військово-морський флот. І він заявив, що перевіряє здатність своїх сил брати під контроль повітряний і морський простір. І попереджає, цитую, сепаратистів, які виступають за незалежність Тайваню, вступають у змову з іноземними елементами. І з візитом віцепрезидент невизнаної республіки Вільям Лай. Йому перемогу на президентських виборах у січні двадцять четвертого. Нагадаю, офіційний петиною Китаю. У світі острів, але активно торгують із Тайванем, а США ще й регулярно допомагають зброєю.
呃，我觉得还 演习也蛮多次，一直报说就是可能中 国那边一直 在演习，然后干扰 我 们 的台湾 海域，但是感觉就 只 是一个，嗯，那叫什么 个组吧，不然就是不然就 是一个 就是做个仪式，感觉要真的打过来。
Тайвань не визнають, але ж тут штаб-квартира кількох світових компаній. Тайвань має дуже гарну репутацію, і я не думаю, що Китай візьме і нападе на нас просто так. Звісно, що, але ці навчання більше схожі на шоу, ніж загрозу.
Литва взялася посилювати захист своїх кордонів із закріплення вже з'явилися на пункті пропуску. Споруди та спецзасоби для зупинки ворога зберігатимуть у парках. Перший подібний з'явиться вже у вересні. Загалом передбачено дев'ятнадцять таких. Свої кордони Литва посилено охороняє від початку повномасштабного країну. Зараз Перед дислокацією до Білорусі бійці. Тим часом у Латвії активно виловлюють російських шпигунів. Напередодні тамтешня служба безпеки затримала таксиста, який був у зв'язку з угрупованням «Чисти», яку під симпатіях чоловік регулярно зливав інформацію про особовий склад і техніку збройних сил, інфраструктуру столичних портів і летовищ, нафтові термінали та інші. Які маємо на цю мить. Далі передаю слово колезі Олександру Васильченко. Він продовжує марафон за дві хвилини. Залишайтесь з нами.
Б'є мужність, честь і відвага. В твоїх руках майбутня перемога. Ти маєш діяти сьогодні, щоб мати завтра. Маєш бути готовим прийняти виклик долі, сильним тися у вирішальний момент. Маєш бути здатним захищати себе і своїх близьких. Зараз. І ти тяжко працюєш, бо віриш у мирне майбутнє заради любові, заради, заради перемоги.
Буча, Яблунська.
Перехоплення чітко фіксують команду.